Вітаю, друзі! Світовий політичний олімп багатий своєю різнобарвністю. Серед цих китів борців за владу виділяється партія з Великої Британії, відома своїм гумористичним підходом до політики, використовуючи сміх та абсурд, щоб привернути увагу до серйозних проблем або просто розважити виборців. Звісно, її вплив на політику Великої Британії залишається маргінальним, але вона й досі бере участь у виборах на різних рівнях, зберігаючи свій унікальний сатиричний стиль. Хоча ніколи не здобувала місць у парламенті. Партія з назвою "Офіційна Жахлива Безглузда Чокнута Партія” була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році британським музикантом і коміком Дейвом Сатчем, відомим як Крикливий Лорд Сатч. Її слоган звучав: "Голосуйте за безглуздість, у цьому є сенс". У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після смерті Сатча лідером партії став Алан Хоуп, відомий як Виючий Алан. Тоді ж його кіт Катмандо став співголовою партії, отримавши рівну кількість голосів із Хоупом. Це був перший випадок у світі, коли кіт офіційно очолив політичну організацію.